Воно як гахнуло, ай, ми як кричали і попадали там. Попадали, і чую, він до неї, а вона ні. Осколок у спину попав на смерть.
Ну, потом приходилось добывать пищу. У- у- Если были денежные средства у людей, я не о себе, а о людях. Покупали, ходили, если была такая возможность. Но если нет, ну, как-то там делились друг с другом.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Прийшли до мене сусіди а, і сказали, що не ставайте сьогодні самі вдома, а я сама була, чоловік уїхав у гору. І сказали, не ставайте сьогодні вдома, бо вони зайшли в наше село і приходьте до нас ночувати. І я тоді пішла туди, взяла свої документи, такі теплі вішті, бо думали, може, будемо у погрібі цей. І вже почалися у той день оці бомбіжки, почали стріляти. І ми тоді всі бігли, ну, хто де міг, по машинах, і виїхали в друге село. Там місяць я прожила у другому селі в чужих людей. Я казала, чого ви прийшли сюди, тож плакала. Для чого ви тут? Бо поїхала по пшеницю, вони замок обірвали там. Світу ж не стало, води не стало, в колодязі ходили. Ходили з автоматами, боялися ми їх. Кажуть, не переживайте, буде все хорошо, ми прийшли вас освобождати. Кажу, так от чого? Ми жили, все робили, трудилися на землі, все було в нас добре. Для чого ви сюди приїхали? Ну на що ж ви нам це чуть там розбили, там розбили, вони ж почали стріляти. І то ми там побули, а в мене чоловік заболів, тут онко, він больний, і тут у Дніпрі лічився. Якби він там остався, то ми, мабуть, не знаю, чи він би остався живий чи ні. А тут ось спасли його, слава Богу, ось півгоду ми тут лічимося. О, і це таке діло. Звісно, грошей, <laughs> нічого, все ж там осталося. О, ну, спасіба, люди допомагають. То сумочку там дадуть, О, а мені стидно, мені плакати хочеться, в мене вдома все було. А тут ходю як ніщенка, сорок п'ять е, год прожила з чоловіком, у нас і телевізори, і машину бросили там, машину вигнали, зет намалювали і катаються по селі. І тоді вже, які там люди ще залишилися такі, то лежа, то казали, що все граблять і все вивозять. І почали тоді вже із людьми грубо поводитися. А ну заходьте у свої хати, каже, ти подиви, хазяїни явилися. Ах, ви ж такі, то е, всі такі на них там недовольні, це страшне. А, ну, чувствують себе, в магазин заходять, там і то, і сьо, предлагають гроші. Там защити нема ніякої. Якщо ти йому щось проти скажеш, він тебе може автоматом стрельнуть у ногу, стріляють хлопцям, у ноги стріляли. Побачили, по телефону він балакає або щось знімає. Вони думають, що це передають свідення. І вони тоді здіваються. Та, тоді можуть оце стрельнути у ногу, там пацанові стрельнули, все. Виносять із хат навіть дивани. Оце нам казали, диван беруть, у посадку заносять і там лягають, лежать на них. Одіяло, подушки, все, все з хати повиносили. З окупації ми вибиралися з братом, я, брат, жінка і племінник на машині. По трасі нас ціла колона йшла. Потім їхніх блокпостів до того багато. Ми як їхали із Золотої Балки, село там називають, і то тридцять п'ять блокпостів їхніх на, насчитали. І це виходили, як ото гриби із посадок, оце що блокпости коло кожного села, а тоді вони ще й з посадок. От вилазять на трасу і вилазять, там дороги погані такі ці, і курить усе просили. Просили все, показують курить. Ага. Нас освобождають уже, так по слухам чули. Петровка – це село там, де я родилася, і п'ять кілометрів до Хрещенівки. Ну, не можуть туди війти, вони там так окупірували, кажуть, нагнали техніки туди багато. Ну, дай Боже, що може ж таке спасуть, хоча б стіни сталися, щоб було куди вернутися. Понімаєте? Бо обідно. Пшениці погоріли наші, все погоріло, все, все подохло, все вони поїли. Повен погріб картошки був, закатка, все ж ми жили ж цим. Я ж кажу, ми робимо, ми живемо, нам не треба нічого. Ви нас освободили від роботи, що я тепер сидю, гуляю. Я все время гуляю, мені нема чим, ну як, я то не гуляю, мене чоловік больний, то мені, понімаєте, я зайнята ним. Ну, нічого, дай Боже, щоб, дай Боже, щоб освободили, щоб оце города цілі осталися і вигнали їх падлюків, я би їх би сама лупила. А, звісно, як тільки освободять, поїдемо додому, може, хоч стіни там остануться, у мене там два дома, може, із один, із, одно, із двох щось два зробимо, якщо не зрівняють із землею. Ну, хочеться додому, понятно, ти думаєш, не хочеться щось, день і ніч тільки проснулася і Як це моя хата там стоїть без нас? В общем, то хочу додому.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Первоначально был шок. То есть э, разговоры ходили, война, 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 но как бы м, не говорили, что она будет, и не верили. Но мы, соответственно, тоже. Ну, поняли, что это война все-таки, но первые дни все равно шоковое состояние, и мирная жизнь продолжалась. То есть не могли принять. Ну, тоже решали, что делать, как выживать, оставаться, не оставаться. Там в Балаклее была очень такая ситуация, ну, более или менее после взрывов на базе было спокойно, так скажем. После того, как отбомбили базу, она взорвалась, и ее, так сказать, потушили самолетами, грубо говоря, ну, это взрывами тушат. То они чувствовали себя сначала неуверенно, неуютно, потому что они сами не знали, насколько они там. То есть первое время, вплоть до первого апреля. первого апреля был сменен флаг, ну, тогда они уже развернулись. Питались запасами какими-то, у нас были запасы э, зимние, так скажем, с лета. Ну, потом приходилось добывать пищу. У- у- Если были денежные средства у людей, я не о себе, а о людях. Покупали, ходили, если была такая возможность. Ну, если нет, ну, как-то там делились друг с другом. Когда выезжали, оставляли свои запасы м, соседям. Вот. Ну, а когда выезжали, собрались выезжать, искали куда сначала. Через интернет, там, если он был. Ну, удалось нам найти в Днепропетровске таких знакомых, которые нас тут приняли. Балаклею освободили. Вот, ну, естественно, люди приходят в себя потихоньку, потому что жизнь начнет налаживаться, и будем надеяться, что все-таки они сюда не вернутся. Конечно, мы уже собираемся. Вот как только запустят, мы, мы на сумках.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Обстрелы сильные, сильные, и авиаудары очень сильно бьют. Так все, все районы города страдают. Вот. Люди гибнут, никто не выехал. М. Это страшно, страшно смотреть на это все, сердце кровью обливается.